Ми боялися, стоїть кому назад багато, і тим хто столінить автоматом, верней нас спокій і захищає нашу нашу велику родину, рідну землю свою Україну. Це наші найкращі сини. На захист вітчизни пішли. Це справжні відважні мужі. Щли не за рангом чи чином, наш прапор у два кольори, Немов оберіг берегли, він рід наш, єднає в державу, дає нам могутність і славу, спокій і сон береже України захисний Кордон стереже України захисник, Наш оберіг періг від України захисний, з рідним народом завжди України захисний, слава тобі, на віки України захисний. України захисних, гідність і честь бережеш України захисних, віру в майбутнє даєш України захисних. Щоб ви здобули мир і перемогу.